Ворохта. Надзвичайно мальовниче, затишне селище на висоті 850 метрів над рівнем моря, що розкинулося на березі річки Прут. Кажуть, у Ворохту закохуєшся з першого погляду. Це класична Гуцульщина з усім її колоритом, яку важко зіпсувати навіть локальними залишками радянської спадщини. Знаходиться Ворохта за 100 кілометрів від Івано-Франківська. Саме звідси до Ворохти через Яремче щопівгодини рушає чимало автобусів із туристами, але є й прямий потяг Київ-Ворохта. Гуляючи Ворохтою, я натрапив на дуже відому туристичну та релігійну пам'ятку – дерев'яну церкву Різдва Богородиці. Побачити таку стару церкву, не зіпсовану всілякими реконструкціями, велика вдача. Це взірець гуцульських архітектурних традицій.
Вже близько 10 років у Верховині діє музей «Вишиванка». Тут можна познайомитися з автентичними гуцульськими речами та предметами побуту, послухати гуцульську говірку і цікаві історичні розповіді про гуцульську вишивку, яку розповідає привітна і щира, закохана у свою працю і свої звичаї Галинка Верховинка.
Гості кохані, в цей дім зібрані. Саме першим ділом я хочу подякувати Господу, подякувати долі і подякувати вам, що в такий важкий час знайшли стежину до моєї хати. Завітайте у Карпати з вечора чи зранку, вас гостинно запрошує музей «Вишиванка». Щоби душу Гуцульщини самому відчути, хоч на хвильку вишиванку треба одягнути. Щоби були ви здорові, веселі, хороші, треба вам все покупати в нашім Черемоші. А якщо побачите, що й цього замало, то прийдеться цілувати гуцулку чорняву.
Прийти до такої гуцульської хати, де жив видатний режисер, якого всі прекрасно знаєте, пам'ятаєте, Сергій Параджанов. Автором твору «Тіні забутих предків» є Михайло Коцюбинський. І вперше має можливість бути тут у нас на Гуцульщині у 910 році. Ви знаєте, що ми колись мали Жаб'ї, була Станіславська область, Жебівський район, село Жеб'ї. Село Криворівня, яке знаходиться по течії Черемошу 4 кілометри. Там, власне, в Криворівні проживає Михайло Коцюбинський. Ви тепер є туристи, мандрівники. Гуцули таких приїжджих людей назвали люфтниками.
Я сама лікар-педіатр, я абсолютно не грала, бойкот цілого дитинства життя — це не грати на жодному з інструментів. Я казала: тато, я буду лікарем, і мені цього достатньо. Так і є, я лікар-педіатр. <clears throat> Так вийшло. 22 січня, 6 років, як я вже без батька, я сама не зуміла закрити татове серце і душу, татовий музей, і самотужки навчилася грати майже на всіх його інструментах. Один файний, другий файний, з чорними бровами. Що ж мені робити, мамо, з тими легінями? Тут треба дуже потужитися. Як більше. Зозуля, заграй.